Вітаємо вас на офіційних змаганнях зі скандинавської ходьби, спортивного туризму. Сьогодні змагаються спортсмени з 17 регіонів України. У нас змагаються спортсмени від малечі до людей поважного віку. Кожен учасник отримує медаль фінішера, а переможці – кубки. Нагадуємо, що тільки на офіційних змаганнях спортсмени мають можливість отримати спортивні розряди. Долучайтеся до скандинавської ходьби. Рух – це здоров'я.